Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз ви бач-, будете бачити на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має там можливості, бажання, часу самостійно шукати, не маєте розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Vivaro в довгій базі. Це дванадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, два і нуль дизель, шість місць, вартість автомобіля дев'ять сімсот п'ятдесят. Власник автомобіля Назар. Покажу по салону. Так, гарний шкіряний салон. Є кондиціонер. Так, сидіння в салоні зараз покажу. Розпашоночка. Так, по салону. Гарний стан салону. Шкіра новенька. Карти також обтягнуті. Власник постарався, видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Opel Vivaro. дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, два і п'ять дизель, автоматична, механічна. Розглянемо, не пишуть. Так, е- контакти бачимо. Подивимось по салону. Механічна коробка передач, є кондиціонер, телевізори, розпашонка та форкоп. Більше інформації уточнюйте. Рено Трафік. дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель, механічна коробка, двісті сорок чотири пробігу, вартість автомобіля вісім тисяч двісті доларів. Бачимо контакти. Добре. Покажу по салону.
Дякую. Є всі сидіння на місці. Обшиті також карти, паски безпеки, розпашоночка. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч ще один віварик також покажу. У звичайній базі. дві тисячі восьмий рік, чотириста сімнадцять пробігу, два і п'ять дизель, обслужений автомобіль. Ціна сім тисяч сімсот, тут бачимо контакти.
Я відкрию, може, відкрити.
Відкрийте, якщо можна. Так, відкрили нам машинку, покажу по салону. Є кондиціонер, до речі. Тут є столик, всі сидіння. Так, є парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Citroen Berlingo. дві тисячі дев'ятий рік, двісті двадцять чотири пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, обслужений автомобіль, ціна шість тисяч п'ятсот. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Dokker. дві тисячі сімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка, обслужений автомобіль, ціна вісім тисяч п'ятсот. Бачимо контакти. Renault Trafic вантажний продажу. Це вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, сто сімдесят тисяч пробігу, ціна п'ятнадцять сімсот вісімдесят, один і шість дизель, механічна коробка передач. Бачимо контакти. Автомобіль з Франції пишуть.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, пройдемося далі. Так, є тут пару машинок, зараз ми їх також оглянемо. Так, маємо мастер, Віварик і ще один мастер. Значить, перший варіант подивимось, Renault Master вантажний. По автомобілю це дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, два і три дизель, коробка механічна, ціна вісімнадцять сімсот. Бачимо контакти. Так, подивимось по салону. Так, на жаль, він зачинений, знаходиться на майданчику, що знаходиться тут поруч з авторинком Карбазар. А там основний ринок знаходиться, а тут майданчик біля дороги. Кого цікавить така машинка, місце розташування, думаю, зрозумієте. Багато хто запитує у нас по вантажних мастерах. У Львові їх, на жаль, не так багато, але є ось такий варіант. Кого цікавить, можете телефонувати, отримаєте більш повну інформацію. Поруч варіант Opel Vivaro у звичайній базі. Це дві тисячі шостий рік, триста вісімдесят одна тисяча пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля, це один і дев'ять дизель. Тут контакти до власника. Кого цікавить, звичайно. <clears throat> Ну, загалом у нас у Львові невеликий вибір, скажімо, бусиків, вантажних там чи пасажирських. Але деколи буває. Розпашоночка бачимо, шторки на задніх вікнах. Ось така машинка. Йдемо далі. Так, залишився у нас ще один, ще один Renault Master вантажний. Це дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Ціна сімнадцять сімсот. Це два і три дизель. Механічна коробка ель два аш два. Тут контакти. Ще раз отак фіксую. Далі дивимось по салону. Що можливо, звісно, оглянути в такому варіанті. Ось така машинка. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника даного автомобіля. Дякую за перегляд.